Тож ми зібралися тут, біля Донецької обласної державної адміністрації, для того, аби закликати новообраного президента прийти до людей на громадський форум і сказати українцям, що, як і коли він робитиме для подолання кризи та розвитку України. Наша мета, аби форум став новітньою традицією у стосунках суспільства і влади. Результатом форуму має стати започаткування конструктивного діалогу між новообраним президентом і суспільством. Публічні відповіді лідера країни дадуть відлік реалізації нової концепції розвитку країни і стануть предметом подальшого жорсткого громадського моніторингу з боку суспільства. Організаторами форуму є громадська кампанія «Новий громадянин». Це позапартійна, політично незаангажована громадська ініціатива. Її учасниками є приблизно 40 незалежних відомих громадських організацій. Мета кампанії – посилити вплив громадян на політичні та соціальні процеси в державі. Аби президент нас почув і не став ігнорувати форум, аналогічна акція відбувається у цю ж мить ще у 24 обласних центрах України та у місті Києві. Цю ініціативу вже підтримали сотні громадських діячів, журналістів, експертів, митців, вчених та студентів. Ми звертаємося до Віктора Януковича із запрошенням прийти 5 березня в Український дім у Києві та дати відповіді на найважливіші для України питання. Ми свідомі того, що, голосуючи на виборах, наймаємо президента на роботу. Ми, українці, платимо йому зарплату і тому вимагаємо відповіді на головні питання розвитку країни від нового президента безпосередньо. Тож кожному з нас є що запитати у нового президента.
Господин президент, нас интересует такой вопрос: как ликвидировать коррупцию в стране?
Пане президенте, у мене до вас запитання. Як ви плануєте подальший розвиток української культури та мови на сході України?
Шановний Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, як подолати економічну кризу?
Пане президенте, якою буде зовнішня політика України? Будь ласка, відповісти на це запитання.
Пане президент, як ви ставитесь до питання збільшення стипендій студентам та надання їм додаткових матеріальних
Кампанії ви обіцяли змінити систему навчання з 12 років на 10. Що трапиться з тими 10% викладачів, які вам доведеться звільнити?
Уважаемый Виктор Федорович, а можете ли вы гарантировать трудоустройство молодежи после окончания вузов и каким образом?
Ми закликаємо новообраного президента Віктора Януковича взяти участь у форумі 5 березня у п'ятницю о 21:00 відповісти на питання громадян. Відповідь на це запитання ми просимо надати особисто, публічно, через ЗМІ або у вигляді прес-релізу. Ми наперед оголошуємо порядок денний форуму. Форум буде проводити незалежний модератор. Ми пропонуємо відповісти на питання, які найбільше турбують громадян. Це подолання корупції, економічні реформи, зовнішня політика, реформа системи охорони здоров'я, реформа системи освіти та науки, судова реформа, реформа виборчої системи, армія та обороноздатність країни, вирішення екологічної кризи, реформа молодіжної політики. Питання будуть ставити поважні експерти та представники громадськості. Також упродовж попередніх 4 місяців кожен громадянин міг поставити своє питання до новообраного президента на сайті «Української правди» в рамках ініціативи «Спитай президента». У разі відмови президента ми готові висловити свій протест численною демонстрацією. Водночас ми очікуємо, що президент нас почує і публічні відповіді лідера країни дадуть відлік подальшому жорсткому громадському моніторингу з боку суспільства. Кожна акція з усіх 24 областей та Києва буде знята на відео та з'явиться на Ютубі. Ми готові відповісти також на питання журналістів. Дякуємо.